У Києві новий етап війни з мафами. Вночі біля метро "Лісова" комунальники знесли частину ринку. Пройшлися по крамницях і товарах, які в них були, екскаваторами. Кажуть, власників кіосків про рейд попереджали, а ті зі свого боку звинувачують комунальників. Мовляв, жодних попереджень людям не надходило. Всі документи на кіоски є, але показати їх було просто нікому. З руїн на Лісовій повернувся Владислав Долецький.
Ринок біля метро "Лісова", друга година ночі. Екскаватори Київблагоустрою наводять благоустрій. Робота багатотонного ковша закінчується лише на світанку. Ця частина ринку зараз виглядає як після торнадо. Люди зранку прийшли працювати на свої робочі місця, але замість цього прибирають руїни. Надія та Ірина разом зносять уцілілий товар зі своїх кіосків. І ще вчора вони торгували тут їжею, алкоголем, одягом та сонцезахисними окулярами. Жінки кажуть, уночі теж були тут, намагалися врятувати крам, але комунальники були непохитні.
Я говорю, у меня там документы есть, документы на все. Ничего не разрешили. Ничего, как это, как это по-варварски вот это все относиться? Люди остались, ну понятно, что без работы, без ничего, без товара.
Предупредили бы хотя бы, да, заранее, чтобы мы, или хотя бы дали вынести товар, но так же тоже нельзя по-скотски с нами.
Ребята, которые стояли и не пускали нас, это наша работа, мы не можем, мы вас понимаем, но мы не можем пустить. Это все ка эм дэ а.
За трощенням мафів особисто спостерігали більшість їх власників. Одні на ранок іще не відійшли від шоку,
Извините, пожалуйста, ну просто не, не то состояние психологическое.
інші вже в змозі навіть жартувати. Це ваші точки, так?
Не, мы грабим.
Серед уцілілих ось цей кіоск пані Світлани. Додому після робочого дня жінка не збирається, готується до продовження чистки.
Может, сегодня будет. Сидим, вот видите, ждем. Будем ночевать тут, смотреть. Потому что здесь вложены последние деньги. Жалко, конечно, что так. Все по-варварски, без предупреждения, без ничего.
У Київблагоустрої кажуть, демонтувати продовжать, але не сьогодні. А на закиди людей, мовляв, не попередили, відповідають, попереджали ще за півроку.
Собственники знали о том, что будет демонтаж. Реально, потому что мы с января месяца это анонсировали. Теперь право арендаторов требовать о возмещении своих убытков собственников конструкций.
Власники крамниць кажуть, судитимуться з комунальниками, бо збитків на сотні тисяч гривень. А поки гуртом прибирають і рятують залишки краму. За кілька днів тут знову запрацюють екскаватори. Владислав Долецький, Євген Соловей, Валентина Доброта та Андрій Вєтошкін. Т С Н один плюс один.